Починаємо ефір з смертельної Д Т П. На Білоцерківщині водійка автомобіля «Міцубіші» наїхала на пенсіонера. Як повідомила поліція Київщини, у цей момент сімдесятирічний мешканець Синяви просто лежав на дорозі. Більше деталей не розголошують. Медики на місці констатували його смерть. У свою чергу поліцейські розпочали досудове розслідування. Виконавчий комітет Білоцерківської міської ради закупить шістдесят безпілотних літальних апаратів для військових. Відповідний тендер оголосили на сайті Держзакупівель «Прозоро». Згідно з оприлюдненою документацією, на дрони планують витратити дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, а передбачені вони для частини А сорок сім сорок два. Зокрема, за технічними вимогами вони мають мати відеопередавач, камеру, алюмінієву раму з додатковим захистом та інше. При цьому мінімальна дальність польоту має бути тридцять п'ять кілометрів. Час у повітрі з навантаженням тридцять хвилин. Переможець тендеру має доставити товар до кінця місяця. З початку року на воді вже загинули чотири людини. Нині лід через стрімке потепління стає тонким і крихким. Як радить провідна інспекторка Білоцерківського районного управління Де Ес Ен Ес Богдана Штика, на кригу вже не варто виходити і перевіряти її треба лише палицею, а не ногою. Якщо вода стрімко з'являється на поверхні, треба, не відриваючи ноги, рухатися до берега. Фахівчиня пояснює, небезпечними вважаються і ті ділянки, де росте очерет або є вмерзлі дошки чи палиці.
Окреме звернення, звичайно ж, до рибалок. Не пробивати велику кількість лунок дуже поряд. Це є небезпечно і це може призвести до того, що лід зруйнується. Також мати при собі обов'язково мотузку для саморятування, вона має бути міцною і довжиною дванадцять метрів, не менше. Ну і також, звичайно, мати при собі палицю, якою можна перевірити товщину льоду. Хотілося б звернутися до батьків. В цьому році вже були випадки, коли діти провалювались під кригу. На щастя, їх вдалося врятувати до приїзду рятувальників. Це вдалося місцевим мешканцям, які побачили, що дітям потрібна була допомога, і з ними наразі все добре. Але хотілося б звернутися і застерегти, і звернутися з проханням, щоб батьки контролювали, де знаходяться їхні діти. Зайвий раз зателефонуйте, дізнайтеся, де вони знаходяться, проведіть додаткову бесіду.
А далі важливе нагадування для одинадцятикласників та їхніх батьків. Вже завтра, шостого березня, розпочнеться реєстрація для участі в основних сесіях ен ем те, яка триватиме до третього квітня. Процедура передбачає створення персонального кабінету, де вступник вносить особисті дані, завантажує документи та визначає предмет, який бажає пройти на вибір. Зазначу, для реєстрації буде і додатковий період з дев'ятого по чотирнадцяте травня. Це для тих, які не змогли цього зробити з поважних причин під час основної та ті, кому було відмовлено. Нагадаю, основні сесії самого тестування відбудуться чотирнадцятого травня, двадцять п'ятого червня, додаткові чотирнадцятого — двадцять п'ятого липня.
У дві тисячі двадцять п'ятому році сертифікаційна робота ен ем те міститиме чотири тести, три з яких обов'язкові, а четвертий – на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – це українська мова, математика, історія України, а на вибір – українська література, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія, фізика та географія. З міркувань безпеки ми не публікуватимемо інформації про те, де на території України відбудуться тестування, ні на сайтах українського та регіональних центрів оцінювань якості освіти, ні на наших офіційних сторінках у соцмережах. Наполегливо рекомендуємо учасникам не розголошувати, де й коли проходитиме тестування.
Якщо ви ще й досі не підписані на наш YouTube канал, раджу зробити це прямо зараз. У пошуку вводьте «Еспресо БЦ», натискайте «Підписатися» та дзвіночок. І ви завжди знатимете про важливе першими. Там усі наші сюжети, ефіри, інтерв'ю та ексклюзиви. Швидко, зручно та доступно. У бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності, відкрилась щорічна виставка-конкурс картин, присвячена святу весни «Квіти серед квітів». Як розповіла завідувачка виставкової зали Любов Михайлюк, на експозиції представлені жіночі портрети, натюрморти і квіти. двадцять п'ять учасників, серед яких художники нашого міста, зокрема професіонали та аматори, представили п'ятдесят дев'ять картин. Щороку тема виставки одна, але кожного разу вона розкривається по-різному. На заході нагородили шістьох художників у двох номінаціях.
Кожного року журі працює, плодотворно працює і визначає переможців. В цьому році, як завжди, в двох номінаціях шість переможців. І те, що вони зробили таку виставку красивою, така вона вишукана, витончена, ну, велика їм вдячність за це. Виставка кожного року неповторна і не думала, що в такий важкий час, а вийде така красива виставка. Велике їм спасибі.
Після зустрічі Трампа та Зеленського в овальному кабінеті хвиля підтримки України знову прокотилася різними країнами. У багатьох містах відбулися мирні акції на знак солідарності з українцями. Як сьогодні живе наша діаспора в Європі, як відреагували на скандал, про це поговоримо з нашим земляком, який на прямому зв'язку з Іспанії. Павло, раді бачити вас у нашому ефірі і передаю вітання з Білої Церкви.
Вітаю малій батьківщині, білоцерківчанам і всій Україні.
Розкажіть, як українська діаспора в Іспанії відреагувала на нещодавню зустріч Зеленського і Трампа, у яких містах відбулись акції на підтримку України і чи багато людей до них долучились?
А, можу сказати, що українці Іспанії відреагували на все, що відбулося, на цю всю ганьбу в Білому домі, так само, як і будь-які українці на планеті, як в Україні, так і в будь-якій іншій країні. Нас це обурило, нас це консолідувало. А, ми захоплюємося тим, як поводився наш президент. Ми захоплюємося реакцією Європи е, на цей інцидент. От, е, пройшло дуже багато акцій, е, приурочених до третьої е, роковини, третіх роковин від початку повномасштабного вторгнення. Вони пройшли по всій е, Іспанії. В Валенсії на е, акцію ми зібрали тисячу сімсот українців. А, акції відбулися дуже гучно. Е, в принципі, е, вибачте, будь ласка. Можу сказати, що українці Іспанії консолідувалися так само, як і українці всього світу, і е, зараз дуже активізувався волонтерський рух. Знову е, відкрилося вже вісімнадцяте дихання, не покладати рук і робити все, що можливо. Е, зокрема, е, одне з гасел нашої спільноти – це все для фронту, все для перемоги.
Павло, а скажіть, ось саме після зустрічі Трампа з Зеленським, чи виходили українці на якісь акції? І от що вони говорили, про що розмовляли ви там, які меседжі давали іспанцям?
А, дивіться, так, безперечно, українці виходили. У Валенсії ми не виводили людей, тому що, я ж кажу, що відбулася дуже масова акція якраз в переддень цієї зустрічі. Тому ми консолідувалися в зборах і всередині діаспора, діаспори на діях в підтримку України, в комунікації з місцевими ЗМІ, в комунікації з місцевими організаціями, діаспорами та місцевою владою. От, е, вийшли українці, знаю, в Малазі, знаю, що вийшли українці в Аліканте, з акціями на підтримку України. Але, як на мене, в першу чергу після цього інциденту мали відреагувати і відреагували українці Сполучених Штатів, за що їм величезна вдячність і повага.
А ось які взагалі настрої панують в Іспанії щодо російсько-української війни? Чи відчувається підтримка, чи, можливо, є ознаки втоми? Чи розуміють вони до кінця, що нині у нас відбувається?
Немає ніякої втоми зовсім від війни. А, Іспанія абсолютно і як може підтримує Україну від самого початку війни. А, іспанці, ми говорили з іспанцями під час от акції, нами було, ми роздали більше тисячі п'ятисот інформаційних листівок, в яких була інформація про е, коротку хронологію нашої державності, про відмову від ядерного статусу, про Будапештський меморандум, про, про Революцію Гідності, анексію Криму, початок війни на Донбасі. От, і ми спілкувалися з е, іспанцями, брали в них інтерв'ю для United двадцять чотири, і іспанці розуміють, чому ми виходимо на ули-, на вулицю. Іспанці абсолютно підтримують український народ. Вони називають те, що відбувається, варварством. Вони називають Путіна каброн. Каброн – це така лайка, а, ну, схоже на ту, що ми використовуємо як футбольні вболівальники. От, а, ось, і немає жодної втоми, і цей інцидент, що відбувся, надав ще більшого імпульсу в підтримці України. Педро Санчес, зокрема, прем'єр-міністр Іспанії, оголосив про один мільярд євро до військової допомоги Україні двадцять четвертого лютого. А, окрім цього, він зробив заяви вже після цього інциденту про те, що епоха васалітету закінчилася, що більше немає країн-васалів і країн-сюзеренів. Почалася епоха союзів. Отже, тому можу сказати, що іспанці, Іспанія, іспанці – це наші е, відчайдушні союзники, партнери і друзі.
А ось яким чином саме українці в Іспанії підтримують Україну зараз? Чи працюють волонтерські штаби або організації, які збирають допомогу для України? І от розкажіть саме про вашу спільноту у Валенсії.
Безперечно, взагалі в Іспанії величезна українська діаспора. Іспанія – п'ята країна Євросоюзу за кількістю українців. За останніми даними на двадцять п'яте люте, здається, нас тут, не здається, точну цифру не скажу, але близько двохсот сорока п'яти тисяч українців знаходяться в Іспанії, і в Валенсійському співтоваристві, зокрема, знаходиться сто тисяч українців.
Є більше сімдесяти організацій, створені українцями на підтримку українців і України. А в Валенсії я є співзасновником, співорганізатором спільноти Бандера де Укранія. В Валенсії нас двадцять дві тисячі. От, і е, існує дуже багато різних організацій з різними спеціалізаціями. Ми спеціалізуємося на акціях підтримки, на перформансах, які привертають увагу, на комунікації з місцевими ЗМІ, політиками, залученням консулів та дипломатичних представників інших держав. Є організації, які займаються допомогою гуманітарною, а це е, продукти харчування, одежа. Є організації, які надають безкоштовну психологічну підтримку, безкоштовну юридичну підтримку. А, є організації, які займаються профільними питаннями. Окрім цього, є уповноважений з прав людини в Королівстві Іспанія Верховної Ради, верніше, уповноважена з прав людини Верховної Ради України в Королівстві Іспанії Люсія Задорожня, яка займається а, питанням захисту прав українців тут. А, окрім того, є міжнародні благодійні фонди, вже засновані українцями тут. А, і наша спільнота, зокрема, займається тим, щоб гуртувати українців навколо ідеї українства, гуртувати українців навколо а, нашої культури, просувати м'яку силу України, проводити виставки, акції, перформанси, а, мистецькі заходи. Тому якось так.
Тобто напрямки різні, а ось що цікавить, ось зараз я чую більше нібито про українців, які об'єднуються саме в Іспанії. А ось щодо іспанців, чи хоче вони, наприклад, донатять на щось там, не знаю, на ту саму допомогу міжнародну, яка відправляється з Іспанії, яку збирають саме в Іспанії, там не від, від самої Іспанії, а то від простих людей. Чи вони долучаються активно до цього, чи все ж таки десь там осторонь?
А, так, вибачте, я трошечки ще закінчу з попереднім е, питанням. Окрім цього, є дуже багато організацій, зокрема в Валенсії, дівчати Мальва, які плетуть окопні світ, які плетуть окопні, вірніше, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, е, збирають іншу допомогу для фронту. Наша церква П Ц У теж величезні е, об'єми відправляє допомоги в Україну. А іспанці так, вони долучаються, вони донатять. Ми на кожній акції збираємо гроші на е, збори, е, які потім переводимо в Україну. На усіх наших інформаційних матеріалів є ку ар-код на платформу президента United двадцять чотири. І ось за останніми даними, з після інциденту з Трампом, іспанці задонатили е, на, тільки на United двадцять чотири п'ятнадцять тисяч доларів. Це е, десятий результат в світі, здається. От, е, окрім цього, Часто від іспанців можна почути, коли ти з ними розмовляєш, розказуєш, що відбувається, питання, як ми можемо допомогти. Ну і, звісно, ти говориш, донатити на Зе Се У. Не всі хочуть підтримувати а, летальний спосіб допомоги. Більшість все ж таки любить донатити на гуманітарні потреби, так? Але е, все одно на Зе Се У донатять і донатять е, нормально.
А чи змінилося у іспанців ставлення взагалі до біженців з України? Ну, наприклад, от є інциденти в Польщі, де вже кажуть, що ми нібито їм набридли там. Чи немає ось цього відчуття в Іспанії?
Ну, я вам, я вам хочу сказати, що з Понці, з Польщі українці їдуть сюди. <laughs> Тому що е, в Іспанії немає, ну, не, навіть, я не знаю, думки про якоїсь, про якесь негативне ставлення. Іспанці настільки емпатичні, наскільки це можливо. Вони е, знають, що відбувається з іспанських е, новин. Україна майже не зникає. Звісно, є амплітуди, коли більше інформації, менше інформації виходить, в залежності від того, що відбувається. Але, в принципі, вони знають, що відбувається, зокрема, завдяки роботі української діаспори, які не замовкають, і акції наші не зупиняються вже три роки. От, е, тому не змінилося ставлення, навпаки, посилилась підтримка. Е, і коли ми йшли ходою, іспанці аплодували колонії українців цій в тисячу сімсот людей. Нас зустрічали оплесками, обіймами і словами підтримки.
Павло, а скажіть, чи є взагалі в Іспанії, можливо, російська пропаганда, чи є ось ці тези щодо миру за територіальні поступки, чи, можливо, що вже потрібно Україні здатися, припинити ось це все те, що відбувається, і, ну, ось піти на ті мирні переговори за планом Путіна?
Звісно, русня не спить, русня не спить і в Іспанії. В Іспанії її доволі багато. А в Валенсії всі не піднімають голови, тому що дуже сильна українська громада. Ми тримаємо їх тут е, дуже в такому спокійному і тихому стані. А, от, зокрема, тут дуже багато росіян, які виїхали до війни, і які е, теж ходять на акції, і які теж донатять на Зе Се У. От, е, були провокації під час акції. Ми робили автоколону з е, пробігом, з прапорами по центральним е, дорогам міста, і нас намагалися підрізати м, автівки, е, чорні автівки з «Катюшею» на повну гучність із е, вікон. А, але це не пройде. І, звичайно, пропаганда намагається працювати. Сюди приїжджала Анна Нетребко, ми протестували проти цього, намагалися відмінити цей концерт. А тут е, Часто багато туристів російських приїжджає, яких зустрічають наліпки по всьому місту, що окупантам тут не раді. І е, завдяки тому, що українці Іспанії е, в єдності, в комунікації між собою, успіхи російської пропаганди тут незначні.
Павло, а ось що говорять іспанські чиновники та політики щодо війни та заяв Трампа ось нещодавніх? Чи є якісь зміни в офіційній політиці щодо підтримки України?
Ну, як е, я вже й казав раніше, що е, риторика українськ... риторика іспанських політиків послідовна і, м, скажімо так, е, сила їхніх заяв лише збільшується. Після інциденту в овальному кабінеті був е, з'їзд правлячої партії Педро Санчеса, на якій він виголосив промову, де Україні було присвячено дуже багато часу. І, зокрема, він сказав про а, невідворотню і абсолютну підтримку України у всіх питаннях доти, доскільки це буде треба, що іспанський народ стоїть пліч-опліч з українським народом, і що це неприпустимо те, що відбулося, що епоха васалітету скінчилась і почалась епоха альянсів. От, е, існує, звичайно, проросійські настрої, є така партія Вокс, а, така одіозна, схожа за риторикою на те, що відбувається в Словаччині і в Угорщині, але, дякувати Богу, вони не мають тут великої популярності, і знову ж таки українська діаспора працює на те, щоб і не мали.
Павло, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і за вашу активну позицію.
Дякую вам, привіт Білій Церкві, дуже люблю, тримаймося.
Наша сила в єдності, і неважливо, де ми знаходимося. Головне, що ми українці. Тож не втрачаймо віри, тримаймо стрій і рухаймось вперед. Слава Україні!